Ну що, дівчата, всім привітик. <clears throat> Сьогодні у нас буде розпаковочка. Я сама в шоці, тому що я заказувала і SHEIN, і з Temu, і прийшло все за один раз, тому зараз покажу. Я трошки була в шоці, коли побачила. Але це дещо поїде назад. Ну, ви знаєте, як воно буває з Temu і Shein, які фотографії, а які реальність яка. Дивіться, таких три міщури. Оце, блін, <clears throat> прямо руки чешуться, чесно. Ну що, поїхали? Це у нас SHEIN, тому що бачу по пакетику SHEIN. Прямо аж, знаєте, хочеться трошки почекати, але це неможливо. Думаю, хто хворіє цим, ну, ділом, той мене зрозуміє. Головне, що я чекала, це були прикраси на ялинку. Коротше, у мене чівка тут. Тому що вже пора одягати ялинку, а я все чекаю Шейну. От. І тут нам прийшло, вау, дивіться. Так, це в нас такі гілочки, до речі, дуже класні. Я вже бачу, тут сніжок ще сиплеться. Ну, це типа можна і під, е, на ялинку там, чи для декорації. Ось такий пакетик в пакеті, дуже класні. Супер. Тут у нас такі квіти, але я надіюся, що вони, поки відкрила, все у бльостках. Вони дуже класні, вони реально дуже-дуже красиві, дивіться. Але ззаду отак, тож як їх кріпити. Але дуже гарні. Я хочу зробити ялинку, типу все, щоб було червоне. І як їх кріпити? Поки відкрила, вже все в золоті. Так, це у нас а, такі штуки. Але, а, типа малювати око, бо я ніколи не можу зробити нормальність. Так, наступне, що у нас тут? Це такий у нас, у мене батарея сідає, але, надіюся, її хватить. Це у нас костюмчик такий, типа домашній, ну щось таке. І він, о, вау, він реально, він такий м'якосенький. Лиш мені здається, що він буде на мене маленький. Боже, він такий м'ягусіцький. Дивіться, клас. Але нічого, штани вроді би будуть нормальні.
Штани так, але вони трохи задовгі. Боже, він такий м'якесенький. Так, що тут у нас? У нас тут ікс ель, дев'яносто два відсотки поліестерин і вісім відсотків еластин. Але він такий дуже класний. Якщо він буде на мене добрий, то я його залишу. А якщо ні, то відправимо, поміняємо можна на е, другий колір чи, ну, і на другий розмірчик. Обов'язково ставимо все сюди, тому що у мене один раз було, що я перепутала, і мені не повернули е, те, що я вернула назад в SHEIN. Ось так. Наступного відео буду все приміряти. Так, ладно. Не заховаюсь. Так, наступне це в нас щось таке синеньке, голубеньке. О, що це? А, це сукеночка для моєї Адельки. Дивіться, яка гарна. І таке зверху, типу такий топік маленький. Е, отут мені подобається, це п'ять років, я думаю, на неї якраз буде е, тканина нормальна. Оце трошки воно якесь таке, але в цілому воно непогане. Це на п'ять років, дивіться, дуже класно. Якщо його відпарити, то я думаю, що буде вау, клас. Це у нас, я знаю, це така блузка. І зверху має бути ще таке, типа, ну, воно йде разом, суцільне. От така кофта, думаю, вона буде на мене добра. І тут, типа, от така штука. Це у нас, ну, звичайно, це у нас Елька і це у нас полістирол. А, і ще є еластину п'ять відсотків. Така вона трошки інакша була на відео, ой, на фотографіях, але це ж нормально, це ж китайці. Так, я заказала дві пари штанів. Чому? Тому що завжди я в ту корзину добавляю, добавляю, і потім отак сталося. У мене є такі шорти, і я вирішила придбати ще такі штани. Думаю, що вони, ой, вони якісь такі величезні і такі короткі, щось такі дуже непонятні. Але, блін, ні. <laughs> Блін, вони дуже великі. Це ікс ель. Але я приміряю, якщо вони мені підійдуть, то я можу їх заказати, тому що вони були дешеві, але вони дуже плотні. Дивіться, вони дуже хороші. Не можу нічого сказати. Матеріал. О, якісь там нитки висять.
Ага, це у нас такий кошельок. Якщо його відкрити, десь я чула, що в червоних кошельках водяться гроші. Тому я вирішила заказати собі такий гаманець. Дивіться, він реально дуже класний, чесно. Нічим зовсім не воняє. Тут на копійки. Хоча вони у мене рідко водяться, але водяться. І от такі тут на карточці. І дуже дешево вийшло. Клас. І ще була... А, ні, це не було корекції ціни, тому це SHEIN, там то на тему є корекції ціни. А це просто такий кошельочок. Але коли ви робите, типа, рев'ю, то там також вам начислюються бали. От. Так що, вау, супер. Однозначно залишається. Він такий пузатенький. Ага, пузатенький від, тому що тут є оці штучки. Ой, надіюся, що я його не зламаю за першим разом. Клас. Ага. Пузатенький. Вау, дивіться. Супер, клас. Так, це я знаю. Це, напевно, сусіди в нас роблять вже півроку ванну. Вже це у нас такий бодік. Він трошки інакше виглядав, але він буде на мене, мені здається, добрий. Я завжди заказую Ельку. Це у нас що? Це у нас Елька. Тут нема нічого. Але він дуже тонесенький. Подивимося. Але він не є поганий, хочу вам сказати, тому це що, якісь джинси? Напевно, малі я заказувала. Ой, Боже, але вони великі. Вони великі, вони воняють. Мені згадалося дитинство, колись такі джинси теж мені мама купляла. І вони так, знаєте, якби їх дійсно виварили у воді, вони отак, тут бантики, але вони бантики як, ну, але вони завеликі на неї, сто процентів. Але можна попробувати. Е, що хочу сказати ще? Начебто непогані. Тому що я завжди заказую її на п'ять, чотири-п'ять років. Воно виходить постійно, коли я заказую верх великий, а низ маленький. А це тут наоборот. Так, ще що тут у нас є? Щось таке тонюсіньке і... Ага, це також бодік. Це мені. Вроді би непоганий. До речі, цей бодік, що на мені, це також, не знаю, SHEIN чи з... Я думаю, що з SHEIN ось. Супер. Клас. Нормальна елючка. Тут у нас такі гірлянди, але вони якісь такі, не знаю. Подивимося. Ну, це типу ті такі, знаєте, що це. І ще тут така, ще тут знайшла таких десять штук. І ще щось тут у нас тут розове. Це у нас що? Теж вроді би бодік чи Ага, бодік. Ну, начебто непоганий, такий рубчик, але таке, знаєте, якби піжама. Але так що примірка буде в наступному відео, тому підписуйтеся, ставте, ставте клас, пальчик вверх. І побачимо, що у нас там вийшло.